Дорожній знак з Антонівського мосту. У мирний час він регулював рух автівок. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дороговказ опинився на шляху колон техніки армії Р Ф та перших боїв за переправу через Дніпро. Посічений осколками снарядів вказівник знайшов і передав музею заступник голови облдержадміністрації Володимир Клюцевський, розповіла керівниця музею Ольга Гончарова.
І от саме знак, він, знаєте, як е, відбиток того, що відбувається в нас на Херсонщині. На Херсонщині цілодобово йдуть обстріли, цілодобово на Херсонщині гинуть люди, люди втрачають домівки свої, бо руйнуються, багато поранених. І от він, оцей знак весь, от такий, знаєте, поранений від уламків боїв, які точилися на Антоновському мосту. Тому, тому це такий дуже важливий експонат, який займе місце в нашій експозиції.
Російський снаряд влучив в квартиру двоповерхового будинку, розташованого поблизу краєзнавчого музею. Іграшкового ведмедика викинуло вибуховою хвилею. Він зачепився на арматурі і висів там тривалий час, розповіла Ольга Гончарова.
Картина жаху була, тому що ми розуміли, ми проходили і бачили, і розуміли, що там жила якась родина, там була дитина, яка гралася цим ведмедиком. Але війна зруйнувала все, зруйнувала життя, зруйнувала. Ми не знаємо, чи вціліли ті люди в цій будівлі, чи ні. Але через деякий час вітер так розмахався, що ця іграшка ведмедик впав на дорогу, і ми його підняли і принесли до музею. Цей ведмедик, він нам дуже допомагає, він вже герой деяких наших е, таких невеличких відео, які ми виставляємо в соцмережі. І він вже е, такий герой, допомагає нам вести і наукову роботу, і якусь там ще працю. Тобто такий, знаєте, ми в ньому бачимо позитив і бачимо, що війна закінчиться і всі діти будуть живі. Ми дуже сподіваємось на це.
Радянські ордени Хрести Третього рейху передали музейникам працівники митниці. Нагороди вилучені при незаконному перетині кордону. Їх розмістили у вітрині, пограбовані військовими Р Ф у листопаді дві тисячі двадцять другого року при відступі з Херсона. Серед рідкісних хрести, якими нагороджували німкень, котрі народили чотирьох і більше дітей. Аналогічну нагороду заснував Сталін тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Називалась вона «Мати-героїня». Обидві диктатури потребували поповнення своїх армій, розповідає керівниця музею.
Дивлячись на ці нагороди, Вони дають таку, знаєте, підґрунтя для роздумів, для роздумів того, що творили нацисти на захоплених територіях, як вони знущались, як вони вбивали дітей. В експозиції нашого музею є фото, де представлені діти, яких під час вже визвольних боїв на території Херсонщини в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було звільнено. Це були діти дитячого будинку, якого німці використовували для, як донорів для своїх поранених солдатів. Справа в тому, що з полонених радянської армії німці не брали кров, вони вважали це брудна кров, а дитячу кров вони брали. Інколи цю кров висмоктували, знаєте, до останньої, що називається, краплі. Діти в таких муках гинули. Тому оці речі, вони нагадують нам про страшні часи, часи Другої світової війни. І, знаєте, є якесь таке перегукування і з сьогоднішнім днем.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.